Роздільний профіль. Що ж це таке? Роздільний або розділовий профіль – це незамінний інструмент при укладці різноманітних будівельних підлогових матеріалів. Вони використовуються для оформлення або герметизації зазорів та стиків, що знаходяться на межі двох сусідніх покриттів. Запобігають розтріскуванню матеріалів підлоги із-за теплового розширення. Виконують не лише технічну, а й декоративну функцію. Використовуються в житловому фонді, офісних приміщеннях, ванних кімнатах, готелях, оздоровчих комплексах. Ви можете рівно з'єднувати такі види покриттів, як плитка, дошка, паркет, скло, керамограніт. Виготовлені профілі з П В Х, алюмінію або нержавіючої сталі з неопреновою вставкою. Профілі стійкі до високих температур, кислот та миючим засобам. Роздільні профілі серії Д П мають базовий колір сірий або кремовий. Для замовлення профілю або отримання консультації дзвоніть за номером телефону чи залишайте заявки на нашому сайті.